Суд у російському Ростові-на-Дону оголосив вироки 23 українцям. Вони служили в батальйоні «Азов» або працювали в його тиловому забезпеченні. Показове російське судилище визнало азовців винними у буцімто тероризмі і державному перевороті. Вони отримали терміни від 13 до 22 років. На суді були присутні 12 українців, решта повернулися додому через обміни. Один помер в СІЗО від тортур. Нагадаю, що за міжнародним гуманітарним правом військовополонених судити заборонено. В українському координаційному штабі наголосили, усіх полонених обов'язково повернуть додому. А оголошення подібних вироків не перешкоджає проведенню обмінів. Україна звернулася до Червоного Хреста та ООН задля фіксації порушення норм міжнародного гуманітарного права.